Вітаю вас, друзі! Дуже часто на українських обігових монетах зустрічаються подряпини у вигляді кола або дуги напівкола. І нумізмати-початківці або люди, які звернули на це увагу, одразу думають, що це дуже цінний рідкісний брак. Насправді це і не брак, хоча і пошкодження цих монет утворилося на монетному дворі під час пакування монет в ролики. Так, саме в ролики. Такий термін вживає Національний банк. І я за те, щоб вживати нумізматично грамотні терміни, тому користуємося ним. Так от, під час упаковки монет в ролики є велика ймовірність, що механізмом, який упаковує ці монети, дві крайні монети в ролику пошкоджуються. Ось на цій монеті, в цьому ролику, дуже добре видно таку подряпину. На всіх цих роликах, які у мене зараз лежать на столі, є такі подряпини. Для прикладу, ще ось покажу вам декілька. Це не обов'язково повністю замкнуте коло. Це можуть бути напівколо, декілька дуг, але вони обов'язково правильної форми. Дуже часто обидві крайні монети мають такі пошкодження, тому їх і зустрічається наскільки багато. Ну, з мого досвіду, десь половина роликів з такими пошкодженими крайніми монетами. Тут теж, ось дивіться, добре видно цю подряпину. Ці монети ніякого нумізматичного інтересу не представляють. Вони є, але це такий фактор, який тільки зменшує вартість монети. Надіюсь, Я закрив цим роликом і ще одне питання, так би мовити, міф нумізматичний серед початківців. Кому сподобалося відео, ставимо вподобайки, коментуємо. Кому цікава тема українських обігових монет, підписуйтесь на канал. Буде багато чого цікавого. До зустрічі в наступному відео.